Слава Україні! Вас вітає магазин Batiskaf. Мене звуть Олександр. Сьогодні говоримо про жіночі гідрокостюми. Так, гідрокостюми, по-перше, вони відрізняються жіночі від чоловічих. Якщо ви чоловік, ви берете собі чоловічий костюм. Якщо ви жінка, не шукайте чоловічі гідрокостюми, вони не універсальні. Вам потрібен конкретно жіночий гідрокостюм. Різниця є. Так, наприклад, жіночий гідрокостюм. Бачите, у нього виточки по грудях, у нього будуть виточки по таліях. Це може величенький розмір, тому не так добре видно, але коли ви його вдягаєте, виробники все придумали. Бачите, на спинці трошки краще видно. Не така велика спина, талія і виточки на грудях. В принципі, я не знаю, я про всяк випадок вам покажу і чоловічий гідрокостюм, бачите? Отак поруч їх поставлю. Так, може, різниці ніякої нема. Ну, окрім, звісно, кольору і, мабуть, все. Так на око не видно. Але різниця все ж таки є. Як я казав, виточки, талія і все інше. Тому бажано обирати жінкам жіночі гідрокостюми. Якщо ви вибираєте гідрокостюм для полювання, отам різниці, мабуть, вже і не буде. Але все ж таки ось, ні, бачите, я молодець. Я взяв маленький жіночий гідрокостюм невеличкого розміру, і тут вже добре видно, як провидняється талія. Ну і на невеличкому розмірі гідрокостюму не такі великі виточки під грудь. Але талія дуже-дуже все видно. Так що на цьому все. Кому цікаво більше, кого цікавить жіночий гідрокостюм, усі приходьте до нас у магазин Batiskaf. А також підписуйтеся на наш YouTube канал та робіть своє замовлення на нашому сайті Batiskaf.ua. На цьому все. Слава Україні! Слава героям! До побачення!